По-перше, люди, які приходять із такими запитами, вони пропонують одразу якийсь відсоток і кажуть, що у них до того моменту продажі або зупинилися, перестали йти, або е, взагалі вони не розуміють, як це продавати, але у них ось є такий вартісний продукт, який потрібно продавати. Це означає, що людина, яка зараз прийде до них за відсоток від продажів, той, який вони хочуть платити, вона повинна, перш ніж це продавати самостійно або з якоюсь командою, яку ще потрібно вивести, вона повинна цю технологію продажів створити і відтестувати на практиці, що й дорівнює час, гроші, зусилля зі сторони людини, яка буде це робити. Тобто, чи продасться це, чи не продасться, чи є на це попит, це ще не факт, тому що ці люди це або не продавали, або продали декілька цих товарів чи послуг якось по сарафану, по рекомендаціях, по своєму найближчому колу, але, скажімо так, масово на потоці вони це у промислових масштабах не продавали. І чи буде це користуватись широким попитом, вони не знають. Вони хочуть, щоб ви це відтестували як продавець самостійно за рахунок своїх коштів, часу, ще раз кажу, грошей та зусиль.